Simcord. Що це за компанія і чим вона займається? Simcord – це українська ІТ-компанія, яка працює у сфері блокчейн-технологій та програмного забезпечення. Вона створює сучасні цифрові рішення, що допомагають людям і бізнесу керувати фінансами та активами у новий технологічний спосіб. Що робить Simcord? Розробляє програмне забезпечення. Компанія створює продукти, які дозволяють використовувати цифрові активи для ведення бізнесу. Вивчає блокчейн-технології, досліджує, як блокчейн можна застосовувати у фінансах, праві та економіці. Допомагає впроваджувати нові технології. Працює над тим, щоб сучасні цифрові рішення стали частиною суспільства. Основний продукт Simcord створила bit bon System. Це цифрова платформа, яка дозволяє управляти активами через блокчейн. Це означає, що будь-яка інформація про фінанси зберігається у відкритому та безпечному цифровому реєстрі. Чому це цікаво? Цифрові гроші та активи – майбутнє. І Simcord розвиває їх вже зараз. Прості та безпечні фінансові операції. Блокчейн дає змогу уникнути шахрайства. Нові можливості для бізнесу. Цифрові технології відкривають доступ до інвестицій та розвитку. Як працювати в Simcord? Simcord – це місце для розумних і амбітних людей. Якщо цікавишся технологіями та хочеш розвиватися у сфері IT та фінансів, у компанії є багато вакансій для програмістів, аналітиків, маркетологів тощо. Simcord – це про майбутнє, яке створюється вже сьогодні.